Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. І сьогодні в нас черговий випуск рубрики «Питання-відповіді». Сьогодні в нашій у нас таке питання. Цікава ваша думка. Якщо християнство наскільки досконале, то чому з'явився іслам? Мені здається, актуальне питання. І, мабуть, воно стоїть у багатьох. Ну, найперше, що можна сказати по самому питанню, що людина, яка його ставила, відноситься до релігії, взагалі до релігійних течій, як до конкуруючих організацій, скажімо так. Тобто, можна сказати, що люди думають десь приблизно так. От, от коли з'явиться найдосконаліша релігія, і люди зрозуміють, що це сама досконала релігія, тоді, відповідно, всі люди почнуть цю релігію, цій релігії, цю релігію сповідувати. А поки не доказано, що релігія якась найдосконаліша, відповідно, відбувається конкуренція, ну і люди, як, як, як у супермаркеті, вибирають, а що, а що більше підходить, що краще, який товар кращий. Е, ну, найперше можу сказати, що е, взагалі це, на мою думку, на мою думку, от, це помилковий, помилковий погляд взагалі на релігію, на вірування як таке. І почну трошки, трошки здалека. Скажу, що раніше в древні часи релігії як такої взагалі не існувало. Ну, знову ж таки, можна подивитися на дитину. Дитина приходить в цей світ, і їй не потрібна ніяка релігія. І це не тому, що вона не розуміє релігію, ще на це можна списати, що вона ще не розуміє, про що йдеться. А просто коли ми подивимось на саму дитину, видно, вона наскільки духовна, наскільки ще божественна, наскільки ангельське це створіння. Тобто вона вся переповнена духовністю, і будь-яка релігія тут виглядає як, ну, як щось зайве. Тобто вона сама релігія, ця дитинка. Чому? Тому що вона ще повністю просякнута духовними силами. Щось подібне і з людьми.
Чим далі ми віддаляємося в минуле, в історію людства, тим більше люди були духовні в своїй суті. Тим менше вони були занурені в матерію, тим більше вони були пов'язані з духовним світом. І, відповідно, такого розуміння, як релігія, як та інституція, яка виступає зв'язковим між фізичним і духовним, їм вона була просто не потрібна. Люди самі наочно бачили духовний світ, вони перебували в ньому, вони жили з духовними сутностями поруч, спілкувалися з ними. Це для них було така ж сама очевидне, таке ж саме очевидне явище, як для нас те, що в сусідньому місті чи селі живуть такі ж люди, як ми, і з ними можна поспілкуватися. І, відповідно, ніякого посередника між людиною і духовним світом тоді було не потрібно. Далі, чим більше людина занурилася в матерію, чим більше вона втрачала зв'язок з духовним світом, тим більше виникала потреба оцього спілкування з тим, що вона втрачала. І спочатку всі центри, де була, де були, так би сказати, перші прояви релігії, всі містеріальні центри, вони були, вони були комплексні, вони були такі наповнені. Тобто такі речі, які для нас зараз само собою зрозумілі і абсолютно розділені, такі речі, як наука, як мистецтво і як вірування, як безпосередньо, як те, що ми називаємо релігія, тепер для нас це є три окремих течії, а колись це все було єдине в кожній містерії. Тобто те, що було духовно, духовно, те було дуже мудре і те було дуже прекрасне. Це прекрасне, мудре і духовно, воно було поєднане. Далі в, в, для потреби людської еволюції це розділилося, тобто ми зараз на цьому зупинятися не будемо. І сьогодні ми маємо таку ситуацію, коли є оце розділення. Є наука окремо, є мистецтво або мистецтва окремо, і безпосередньо є релігія. Якщо ж ми подивимося, знову ж таки, безпосередньо на саму релігію, на самі е, вірування, які існують сьогодні в світі, то ми теж побачимо оцю троїчність. Троїчність, яка просякнута всім. Тобто, як від того, як починається все в цьому світі троїчне, відпочинаючи від животворящої Тройці, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, так воно, куди ми подивимося, ця тричленність всюди існує. От людина має мислення, почуття, волю.
І те ж саме релігія. Якщо ми зараз візьмемо три найбільших течії або найголовніших, як би сказати, наймасовіших релігій на планеті Земля, я не кажу зараз найправильніші, я кажу там, де найбільше населення народу її сповідує, то ми це можна поділити на, на таких три великих конгломерати. Тобто це є буддизм, це є іслам і це є християнство. І якщо ми подивимося знову ж з цієї позиції на кожну безпосередньо з цих релігій, то ми можемо побачити, що вона, кожна релігія, кожна ця течія орієнтована на одну з отих людських особливостей людської будови. Тобто, що то, що ми називаємо мисленева людина, почуттєва людина і вольова людина. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо буддизм, то що нам спливає найперше в, в думках, в нашому розумінні, що таке буддизм, з чим він пов'язаний? З медитаціями, з багатобожжям, там є така присутня, з колесом сансари, з реінкарнацією. Тобто говорити про буддизм і не говорити про езотерику, це значить, буддизму без езотерики не буває. І тому можна сказати, що буддизм дуже сильно проникнутий мисленевим елементом. Якщо ж ми, допустимо, говоримо про іслам, то от що таке іслам? Це якась дуже категорична дія. От, наприклад, можна сказати так, дуже важко собі уявити пояс шахеда у правомірного буддиста, правда? І в той же час досить важко уявити собі ем, правомірного мусульманина, який е, годинами зависає в медитації. От наскільки медитації, та, молитва так, але молитва п'ять разів в день, як в них там по Корану написано, тобто у відповідний час це так. Але от медитації, які притаманні буддизму, ну, це щось дивне було б для ісламу. І це говорить про те, що така релігія, як іслам, це релігія волі. В ісламі не скільки, е, не скільки стоїть питання, що ти говориш, що ти думаєш, як питання, а що ти робиш. Якщо ти правомірний мусульманин, то докажи це на практи... на, в дії, на практиці. І тому пояс шахеда для крайньої течії ісламу – це зрозуміла річ. Ну, там би він, мабуть, міг тільки з'явитися.
Якщо ж ми говоримо про християнство, то це те, що відповідає оцьому внутрішньому чиннику, чиннику душі, те, що пов'язано з любов'ю, те, що пов'язано з милосердям, те, що пов'язано з прощенням, те, що зв'язує цих два чинники. Тобто в християнстві, як і в буддизмі, є і медитація, є і молитва. В християнстві, як і в ісламі, проявляється, може проявлятися потужна воля, але в християнстві ще є оцей чинник милосердя. І можна сказати ще, що в християнстві, так само, як в буддизмі, має бути, не має бути, а він є езотеричний елемент. Просто сучасне традиційне християнство до цього езотеричного елементу ще тільки йде. І те, як ми тут ведемо ці розмови, воно в дуже великій мірі пов'язано або наближує до нас до цієї християнської езотерики. Але це про майбутнє. А тепер безпосередньо, якщо ми хочемо відповісти на це питання, чому прийшов іслам, якщо християнство така досконала релігія, то по факту те, коли з'явився іслам, було дуже, ну це вже я говорю з даних духовної науки, це була, як би сказати, воля духовного світу для того, щоб зупинити інший, дуже небезпечний для розвитку людства процес. В сьомому столітті після містерії Голгофи, а безпосередньо десь в роках порядку шістсот шістдесят шостому в, на Близькому Сході, в тодішній Персії, була створена Академія Гандішапура. Вона була створена в зв'язку з тим, що в Східній Римській імперії було заборонено, було заборонено старі вірування, язичництво, і не просто було заборонені, а вони були, можна сказати, розгромлені. Різні містеріальні центри, і в тому числі Елевсинські містерії, храм Аполлона в Дельфах. Тобто це все було зруйновано. І величезні знання, величезні мудреці, які були, жерці, які були в тих храмах, вони під тиском, під тиском державної сили, яка витискала їх з, витискала їх з того регіону, вони емігрували в Персію.
І коли ця мудрість прийшла в Персію, крім того, що були покликані свідомо, ем, свідомо були покликані халіфом Гаруном Абд-Рушином, були покликані мудреці з Індії і мудреці з Китаю, і там у академії Гандішапур зібрався цвіт мудрості на той час планети. Мудреці з усього світу з'їхалися в цю академію Гандішапур, і розквіт був надзвичайно потужний і цього халіфату, і тієї академії. Але що означав цей розквіт? Цей розквіт означав те, що те, що там тоді відбувалося, йшло з великим випередженням розвитку людства. Це те саме, що, допустимо, дитині давати щось тоді, коли вона до цього не готова. Наприклад, у вальдорфській школі до якогось періоду заборонені гаджети, тому що дитина ще не готова це сприймати повноцінно, вони їй шкодять. От. Або, ну, багато є речей, які, допустимо, маленькій дитині заборонені, а, а, а ми вже їх, там, наприклад, сексуальне виховання, поки не сформувалася людина остаточно. Це всі розуміють, що це неправомірно. Те ж саме відбувається і з людством. Людство розвивається, але є дві сили, які весь час людство тягнуть у крайність. Люциферична сила, вона притримує розвиток, вона старається весь час відтягнути людей в старе, в минуле, щоб людина ніяк не могла розстатися з минулим, розлучитися з ним. От, щоб вона, як би сказати, вириває з сучасного в минуле. А армонічний імпульс, він старається навпаки пришвидшити розвиток, щоб людина, яка ще не готова до чогось, щоб вона, одержавши імпульси з майбутнього, щоб вона теж зійшла з правомірного, з правильного шляху розвитку, який їй здоровий, який їй не шкодить. І от була велика небезпека в той час, що оці знання, які продукувала Академія Гандішапур, якщо вони будуть дані людству, тоді е, станеться велика катастрофа для людей. Ну, можна сказати те, що ми як досягнення цивілізації маємо в наш час, ну, наприклад, таке як телебачення, чи зброя вогнепальна, чи гаджети, чи ще що-небудь. Уявіть собі, що воно могло з'явитися тисячу п'ятсот років назад. Е, все це. А люди до цього були абсолютно не готові, і це була би велика трагедія для розвитку.
І для того, щоб цієї трагедії не сталося, духовним світом була інспірована, було інспіроване створення отієї дієвої, досить радикальної, категоричної релігії, яка є іслам. І те, що зробив іслам, він за великим рахунком він знищив оцю академію, він не дав цьому відбутися, але в той же час він утвердився як релігія волі, яка сьогодні панує, існує, розвивається. І от людина, ми маємо цих три напрямки: мисленевий, душевний і вольовий. Ну, десь отака відповідь. І ще одне питання, яке ми сьогодні розглянемо, яке, очевидно, дуже наболіле, тому що людина, яка давала цей допис, з двох акаунтів його дала. Тобто, видно, їй для неї це він дуже, дуже пекучий, це, це, це питання. Я попробую на нього відповісти так, як я розумію. Дякую. А от як тепер бути? Церква змістила церковний календар на тринадцять днів. Тепер і змінилися покровителі. І значить, зодіакальні знаки теж. Як то можна зрозуміти? Це е, до того ж, коли ми говорили про який календар правильний, коли ми, у нас була одна з лекцій у питаннях відповіді, коли ми говорили про календарі. Ну, що тут можна сказати? Для мене взагалі тут питання не стоїть, тому що коли ми говоримо про те, що людина народжується, коли людина народжується в, під відповідною констеляцією зірок. Тобто, якщо вона народжується в якомусь знаці зодіаку, це відповідна констеляція зірок в той час, коли людина народжується. І це у неї відбивається в, знову ж, як стверджує духовна наука, це в неї відбивається в головному мозку ця констеляція зірок. І через відповідний час, вісімнадцять місяців, вісімнадцять років, сім місяців і три дні, ця констеляція повторюється знову. Тобто це так званий місячний вузол. І те, хто коли, куди календар соває, не має ніякого відношення до констеляції зірок. Тобто, якщо, скажімо так, що є е, день або відповідні, у відповідній констеляції неба людина народилася, то як би ми на землі це не рахували, все рівно людина саме з цією констеляцією пов'язана. І саме ця констеляція відбита в її головному мозку. І тому питання, Календар міняється, а, а день народження, час народження, зодіак, до якого людина відноситься, лишається незмінним. Зодіаки міняються іншим чином, і про це теж говорить духовна наука, але це інші, мовно сказати, інша розмова, інша лекція. Зодіаки міняються в зв'язку з тим, чим людина міня... займається в своєму житті, як розвивається її філософія, як розвиваються її моральні якості. Тоді може відбуватися зміна зодіаку безпосередньо. І люди за своє життя навіть можуть, навіть можуть бути в одному житті, навіть може бути відбуватися три, зна, три зміни зодіаку, людина цього не помічає, тобто відповідно до її народження. Але це пов'язано знову ж таки не з зміною календаря, а зміною внутрішнього розвитку людини. Ну, наприклад, це, як, як повідомив Штайнер, це відбулося з таким великим мислителем, як, як Ніцше. Тобто в нього теж відбувалася знака, відбувалася зміна знаку зодіаку, до якого він належав. Ну, десь так, десь така відповідь. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.